Всім привіт! Перед вами виріб Іжевського механічного заводу ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка, він же Baikal. Хоча раніше називати ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка, тому що абревіатура ем пе з англійської переводиться як Mechanical Plant, Іжевський механічний завод. Тобто. Далі буду називати його як ем ер шістсот п'ятдесят чотири, так і ем пе шістсот п'ятдесят чотири. Тому на це не дуже потрібно звертати увагу. І слід зазначити, що ви-, виріб не зовсім штатний. Тут я що змінив, зразу кидається в глаза, він білий. Е, нікелем покриті були не лише із за-, із заводу, але я ось взяв воронований із трави вороніння і покрив нікелем. Ось так він, демонстрацію роблю, виглядає нікель. Отже, дані пістолети виготовлялись із кінця дев'яностих років і їхні тактико-технічні характеристики. Вага, як бойовий аналог його, сімсот двадцять грам, довжина сто шістдесят один міліметр довжина, ширина сорок міліметрів, ось ширина його. Далі висота від руків'я до верху сюди сто п'ятдесят міліметрів. Ну і швидкість кулі, звісно, не як у бойового триста двадцять метрів чи триста п'ять там на секунду, в залежності від яко-, в який набій. А тут використовуються трішки інші боєприпаси. Швидкість кулі маємо плюс-мінус сто п'ятнадцять метрів на секунду. Використовуються такі багато кому відомі шарики бі бі, ось, які споряджаються сюди. До речі, магазин виймається як у бойовому аналогу. Такий магазин містить тринадцять шариків, таких міститься чотири і п'ять калібр. І енергією слугує ось такий це о два балон. Уже балон використаний. Сюди вставляється, цим гвинтом піджимається. Далі методом самовзводу або попереднього зведення курка б'є ударником по клапану сюди, от, він може навіть надавитись, от, продемонструю вам, досить таки тугенький. І порція газу, е, виштовхує цей шарик із швидкістю плюс-мінус сто п'ятнадцять метрів на секунду. Також я чув ще за такий метод стрільби, як, е, кульками від пневматики чотири і п'ять міліметрів. Це дещо доцільно, оскільки тут, е, ствол нарізний. Ну, для демонстрації ствола потрібно розібрати пістолет. Ось. І можна помітити, що ствол все-таки нарізний. Ось. Ось так виглядає ствол. Як стріляти кульками? Можна найзручніший варіант, але дуже довго, розібрати, кинути сюди кульку, потім це все заново зібрати, але це досить довго. Так, на камеру незручно, знову ж таки, розбирати.
Можна як робити? Дістати магазин, поставити на затримку, кинути кулю у стволика, зняти з затримки, поставити магазин, ну і один раз лише вистрілити цією кулькою. Хтось може сказати, що доволі таки клопітка робота, ця перезарядка досить довго, але тим не менше навіть компресійні пістолети, які потребують, я б не сказав, що менше роботи. Мультикомпресійниці, декілька там разів качнути потрібно, потім ще кульку зарядити. Тому, в принципі, як варіант, можна спробувати і постріляти такими кульками. Газобалонна версія цього пістолету по всій ергономіці, по органам управління, по вазі, по габаритам, майже по всьому схожа з його бойовим аналогом, але не тим пістолетом Макарова, який ми звикли де, десь бачити там, а він схожий на його дорослу версію Іж сімдесят або Іж сімдесят один. А також руків'я дуже схоже, візуально воно нам напоминає руків'я пістолета Макарова модернізованого П М М. Ось виглядає. Тому ця версія більш схожа на П М М, можна так сказати, якщо бойову якусь версію. Або все ж таки Іж сімдесят або Іж сімдесят один. Дещо з історії. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році значно зменшились замовлення на бойові пістолети для силових структур. А в ті часи почала отримувати популярність пневматичні пістолети. І з метою збереження виробництва було прийнято рішення налагодити лінію виробництва цих пневматичних пістолетів під отакі ось шарики бі бі калібру чотири і п'ять міліметрів. Так, і ще дещо з історії виробництва. Почали виготовлятись в дев'яносто сьомому році, серійно так ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка називались. Були вони такого собі, такої собі якості, багато косяків, відстрілювали з них там пару сотень шариків і вже потребували ремонту. Потім у дев'яносто дев'ятому році з'явилася серія ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка нуль два, тобто друга моделька. На ній присутні були лазерні гравіювання. У мене тут навіть дещо залишилось ті ж гравіювання, їх ледве видно, Made in Russia. Ось такі гравіювання. Були також особливості тим, що спусковий гачок був білий. Ну, я тут особисто перекривав, покривав його, а там е, на заводі це все робили. Курок білий, е, рукоять виготовлялася з дерева благородних порід. Ну, таке більш було несерійне виробництво для подарунку. Далі ще з'явилась модель ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка нуль три, випускалась до дві тисячі десятого року. Особливістю її була, е, особливість була в тому, що присутнє було вікно викидання гільз.
Ось в екстракції гільз, як ми тут можемо бачити. І прорізь під зуб екстрактора також. У моїй моделі це все є. І вікно викидання, і ось така прорізь під зуб екстрактора також присутня. Потім ще з'явилась модель ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка одинадцять. Виготовлялась з дві тисячі десятого року. Вона була характерного такого забарвлення, камуфльована, якийсь типу осінній ліс. Ну, мені особисто вона не дуже подобається і багато кому, напевно, теж, тому що вона така е, більш нецікава, е, якийсь виглядає як дитяча іграшка. Далі з'явилась версія ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка п'ятнадцять. Була така вже різьба тут на кінці ствола і імітація певного глушника. Ну, глушник був пустий, а ствол закінчувався ось тут. І деякі вже рукасті хлопці, називаємо їх так, власноруч робили довший ствол для того, щоб була більша купність та більша початкова швидкість шарика. І вже більш кому відомо з'явилась версія ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка двадцять. Був схожий такий пістолет з глушником, але вже глушник був, звісно, як імітація, но із подовжувачем цього ствола. Тобто ствол вже був довший із заводу робився, і глушник не зовсім бутафорський, а там стояв довгий стволик. Ще пізніше з'явилась модель ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка двадцять чотири. Вона, напевно, виглядає плюс-мінус як отак, тому що ця модель була покрита нікелем і з чорною такою руків'єю. В принципі, моя модель більш всього, напевно, цьому відповідає двадцять четвертій моделі. У дві тисячі дванадцятому році з'явилась модель з вузькою рамкою. Тут у нас рамка широка, тому що це більше схоже на пе ем ем, а головною візуальною відмінністю і по характеристикам від пе ем це була місткість магазину. пе ем вісім набоїв, пе ем ем дванадцять. І тому дванадцять був там не однорядовий, а такий типу дворядовий магазин. І, і рамка, звісно, повинна бути тут набагато товщою. І оцей у дві тисячі дванадцятому році з'явився пе ем ем. Відмінність вже була, як я казав, тонка рамка, чорне руків'я, але не таке, а закос під бойовий бакеліт. І воно дещо схоже було на бойовий аналог. Знову ж таки, рукасті хлопці, які хотіли собі щось більш схоже на оригінальний пе ем, ставили туди бакеліт, якось допилювали, тому що оці чорні пластикові рукоятки, вони ненадійними були.
І нарешті дещо пізніше з'явилась модель ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка тридцять друга серія, за якою багато хто ганяється. Це вузька рамка, фрезерована рамка, бакелітова рукоять, нема ні оцих ніяких насічок, вузький такий. Він мав вікно викиду гільз, таку імітацію екстрактора, і багато кому подобався. І він коштує навіть зараз набагато більше, хто слідкує за такими штуками. Ще з пневматичних версій можна додати сюди ем пе шістсот п'ятдесят вісім ка, це пістолет з блоубеком, тобто імітація віддачі. При пострілі затвор рухається назад, назад і вперед. Далі ще дуже схожа на нього модель, але, напевно, менш популярна, ем пе шістсот п'ятдесят дев'ять ка. По суті, все те саме, але він предназначений для страйкболу, тобто використовує шарики шість міліметрів пластикові. Навіть зараз багато хто, маючи ось такі пневматичні пістолети, спилює отут рамку, ставить бакелітову накладку, рукоятку цю. А як по мені, це просто не пістолет Макарова, якщо візуально, а пістолет Макарова модернізований. Він на нього більш схожий, та й, і рукоять ця така більш-менш вона ергономічна, у руці добре тримається. Ще ганяються за цими дутими червоними затворними затримками, запобіжниками, курками, спусковими гачками, ще чимось. Воно ніякого сенсу не несе, крім яко-, якоїсь там візуальної краси чи ще чогось. Ну, просто метал покритий таким воронінням, що він червоний, а далі нічого тут такого немає. По органам управління пневматичний пістолет, по суті, як бойовий, ударно-спусковий механізм двойної дії, самовзведення та попереднє зведення курка. Запобіжник ось знято з запобіжника, ставимо на запобіжник, спуск не нажимається, курок не зводиться, затвор не рухається. Далі, якщо звели курок і запобіжник ставимо, то він автоматично знімається. Магазин від'єднується так, як в бойового аналога. Піджимний винт такий. Буває так викруткою шліцевою підкручується, або така ось тут кільце чи ще що-небудь. Споряджається, от відводиться пружинка, засипається тринадцять шариків сюди. Ну і далі вставляємо і можемо вже стріляти, як вам подобається. Неповне розбирання теж як у бойовому аналогу. От зняли запобіжника, вийняли магазин, для зручності звели курок, спускову скобу або в праву сторону, або в ліву сторону будь-яку. Затвор в крайнє положення і вверх зняли. На затворі маємо запобіжник і ударник.
Так. Тут ще ущільнювач на стволі такий. Ось затворна затримка з відбивачем гільз. До речі, я покрив не усі частини ударно-спускового механізму, а такі, як шептало, я вирішив тяги там, пружину, вони всередині, то я вирішив їх не покривати нікелем. Тому повне розбирання та збирання, я б сказав, навіть і часткове, і повне, воно аналогічне в деякій мірі із бойовим пістолетом. Так, знову ж таки, на камеру не зовсім зручно це все робити. Ось такий дуже цікавий пістолет. І головне, що можна сказати, такий жирний плюс, як для цього пістолета. Я б назвав цей пістолет, аналогів якому практично немає, які люблять говорити в Росії аналогів нет, тому що тут повністю сталь. Як я вам і раніше говорив, почали їх виготовляти на Іжевському заводі. Коли зменшилась потреба в бойових аналогах, вони почали робити пневматичні пістолети. Тому запас міцності тут просто колосальний. Єдине, що може виникати проблеми, знову ж таки, це оці всі сальники-ущільнювачі, які тут знаходяться, що може там, знову ж таки, травити балончик. Коли ми залишаємо балончик, він просто буде стравляти, тому що ущільнювач цей зіпсується. Ну, а залишати балончик на будь-якій пневматиці не рекомендується. Більше дня там постріляли сьогодні, відстріляли його, викрутили, щоб він навіть не тиснув, якщо там навіть повітря не буде. Тому, як для мене, це дуже цікава модель в колекцію, навіть якщо ви з нього стріляти не будете, тому що це, по суті, пістолет Макарова, як не крути, повністю із сталі, досить надійний, ударно-спусковий механізм, як в оригіналі, можна повністю розбирати або не повністю, кому просто подобається що, щось в руках покрутити, порозбирати. Пишіть також свою думку в коментарях, ставте лайки, кому сподобалось, хто взагалі як відноситься до цього пневматичного пістолету. Я думаю, що більшість користувачів або тих, хто знає пневматику, тільки позитивно. Ну, незважаючи на якісь там характеристики швидкості або кучності, я думаю, цей прилад, в принципі, не тюнінгується дуже багато, але купляють його більше як для колекції, тому що він стальний і довговічний, і з часом тільки буде дорожати. І підписуйтесь на канал, діліться цим відео, хто бажає. Бувайте здорові!